Після застосування восени Таліуса плюс Селай Супер. Знову п'ятдесята опора, знову цей горіх. На горіхи, подивіться, видно, що росте метлю. Викопуємо тут, біля... <clears throat> викопуємо на горіхи рослини. Не зовсім по методиці, но для того, хто все це діло розуміє, і так буде все понятно. Це у нас пшениця з горіху. Відмиваємо її першу. Можна не все. Для самих більших скептиків, я все одно думаю, цього буде достатньо. Так? Ложимо на кульочок цю пшеничку. Повертаємося до нашої лопатки.
Тільки, мабуть, на кромку кулька положити, якщо можна. Тут видно, що це не найбільша рослина.
Да, дивіться, вони одинакові.
Така, як общий травостой.
Відмиваємо. Тільки викопується вона важче. Оця чим-то. Якщо я буду її довше розправляти, вона буде далі. Ширина викопки один штик, що там, що там. Кількість рослин одинакова. Але кількість пагонів продуктивних різна.
І висота тут у нас шістдесят сантиметрів, а там сімдесят п'ять.
Звідсіля може зайти, щоб людям видніше було. Щоб людям було видніше, можна ще отак знімати.
Скільки раз мені треба копати, або хто ліниться приїхати сюди, літо не закінчилося, наприклад. Тут чотири.
Тут чотири.
Я ж відціля взяв одну із самих могутніх рослин, так? Відціля я не взяв же ж саму більшу, ні? Я взяв тільки те, що береться. Так? Ці викинуть, ще одні взяти?
Да, взять, поки ми усі не перемацаємо.
Та всі мацать я не буду.
Там будеш. Будеш, щоб уже ж його.
Два.
Сюди, сюди на камеру.
Два на контролі, три на таліусі обробленому.
Угу.
Практично один, три. Що, що ще порівнювати? Кількість землі, яка не відмилась? Чи довжину? Ось таліус.
Коренева система явно довша, потужніша.
Ось огріх. Ось три. Ось таліус. Ось контроль.
Сюди на, на свій ріг.
Ось таліус, ось контроль.
Та видно, що ж. Де таліус, а де контроль.
Все видно?
Видно.
Дякую за увагу.